Багатократно Біблія нам говорить про того післанця з неба, якого з неба стягнула щира молитва. Він війшов до в'язниці, штовхнув апостола Петра під бік, той відчув, як в нього впали кайдани з рук. Він взяв його за руку, цей ангел, долали одну браму, другу, третю, а чомусь варта цього не побачила. Сам Петро апостол, каже книга Діянь, що він сам не розумів, що відбувається. Каже, він думав, що це сон, що це видіння, але ангел його звільнив з тих оков кайданів. Іроди не перевелися, возлюблені. Це не той Ірод, який вбивав дитят у Вифлеємі, коли народився Ісус. Історія їх знає багато. Навіть якщо вони не мають ім'я Ірод, вони виконують місію Ірода. Але хто є сильніший за Ірода? Ми сьогодні взиваємо цього ангела своєю молитвою. Ми вчора чи позавчора почули радісну вістку, що наші морські піхотинці втікли з російського полону. Чи ви не бачите наслідки молитви? Чи ви думаєте, що вони такі кмітливі, винахідливі? Це ангел провадить. Тому нехай цей ангел, возлюблені, який нам показує завжди дорогу світла. Бачимо, світла електричного ми не маємо. Але як є важливо, щоб не загасло світло цього ангела-хоронителя, який провадить кожного і кожного з нас осібно, а дуже особливо ангел Михаїл, чуває, витає над нашою столицею Києвом. Тому за молитвами цього ангела Михаїла, за молитвами всіх безплотних сил, нехай триєдиний Господь подасть віночок Небесного Царства героям Небесної Сотні, воїнам відомим і невідомим, тим, що безвісті пропали, сотвори їм, Господи, вічною пам'ять.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Слави, прости, відпусти, Боже, прогрішення їх, вольні і невольні, свідомі і несвідомі, що в думці помислі, що в слові і в ділі, що вдень і вночі, все їх прости. Бо ти благий чоловіколюбець Бог єси, і тобі славу посилаємо, Отцю і Сину, Святому Духу, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Ім'я Отця і Сина Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина Святого Духа. Амінь.